Ось така проблема. Це від сверлильного станка, я так розумію. Тут конус Морзе. Ось така фасочка є. І треба обварити. Проблема в чому? Проблема в тому, що ось такий у нас ось тут фокус, зазор. І щоб ми не доторкнулися ось до, бачите, де фасочка закінчується, ось до того тіла. Чому? Підігріється, перегріється, і нашому конусу буде ай-яй-яй і капецики. Не можна дотрогуватись до туди. Ну, це так каже Вася. І що я роблю? Циганське кольцо, о, зняв <laughs> з циганочки. Бронза, силіконова бронза, як ви хочете називайте. Ми її будемо зараз закидувати туди і по кругу напівавтоматом обварювати, щоб не цепляти саму серединку. Наше кольцо золоте. І будемо обварювати. Евольве! Дріт 0,8. От газ у нас мікс 80 на 20. І що? Погнали. Дріт хороший від магазину Argon in UA. Зробили прихваточку, бачите, яка проблемка у нас? Це вал. Що треба? Бо я щось забув. Абіблю. Абіблю від Абікор Бінзель. Поляпали, щоб нас нічого на вал не прилипали. Ми люди не жадні, ми можемо нормально. І все. І обварюємо далі без бризк. Все обварено. Обварено. От так. Там всередині мідь була. І обварили. Бачите, не побризкав, тут буде побризкав і можна вже буде зняти. Просто-напросто так. І все буде good. І іскор не буде. І дуже чудово зварювати напівавтоматом ось цій масці за дизайном Абікор Бінзель. Бачите, класно видно, класно, реально видно. Де ці маски можна взяти? Маски можна взяти в мене. Придбати, тобто в мене. Так що, як комусь потрібно масочку, якісну масочку, не за всі гроші в світу, от звертайтеся. Хто там казав, що після зварювання буде бити оцей шпіндель, бачите? От індикаторна стойка. І бачите, що вона показує? Малесеньке від. Воно соточки показує, соточки. І то на сверлі, може сверло якесь. Ось наша зварка, яка була. Не сунь пальці туди, Сашка. Ось так. Бачите, що показує. Так що, шановні хейтери, коментарі, коментатори, які писали всякі гадості, поцілуйте мене в шпіндель. Скоріш Васю в шпіндель поцілуйте. <laughs> Не.